Пані Катерина ще минулого року чекала на встановлення соціального автономного опалення. Однак в очікуванні занедужала і змушена була переїхати на всю зиму до доньки. На прихід весни чекала з нетерпінням і як тільки зійшов сніг, повернулася додому. Цього року жінка таки дочекалася на електричні обігрівачі.
Обіцяли, обіцяли, то зробили вже на, за, за, за ці півроку. Зробили, провели, а електрики не приходять і не, с- не підключають. Треба підключити, щоб, щоб було тепло.
Аби тепло в хаті запрацювало наповну, необхідно встановити новий електричний лічильник і підключити нову електропроводку. Останню замінили, однак лічильника поки немає. Міський голова запевнив, першого листопада тепло буде у всіх. Опалення не підключили через недостатньо холодну погоду.
Завтра вони вже будуть мати право, тому що температура на протязі трьох діб була нижче восьми градусів. От три доби ми витримали і приймаємо рішення. Навіть якщо би це було пізніше, то ми б пізніше приймали рішення, тому що нікому не хочеться, щоб їм займалися КРУ і невикористання державних коштів. Кому це з державних чиновників хочеться?
Відтак люди, які мають право на субсидію, із завтрашнього дня вже отримають дозвіл на обігрів помешкання електроприладами, які їм встановили. Наразі ж пані Катерина вдома гріється газом, увімкнувши усі чотири комфорки.
Та грію еті, газом топлю.
Не холодно вам в квартирі?
Та не холодно, одіваюсь. Я на, одіта хорошо.
Тим часом у міській раді запевнили, ніхто з тих, кому за законом мали встановити соціальне електричне опалення, взимку не мерзнутиме.